Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Всі вироби програми «Буран» давно вже перетнули межу 30 років. Вони не годяться взагалі ні для якого польоту. А для того, щоб запускати щось в космос, потрібна була нова космічна програма російська. Ну, з 2010 року в Росії була така програма запущена. Вона називалась надважка ракета «Ангара». Причому це була модульна ракета, вона була в трьох варіантах. Надважка ракета «Ангара-5» – це ракета плюс 4 чи 6 цих прискорювачів. «Ангара-3» – 2 прискорювачі і без нічого це ракета середня «Ангара-1». Треба сказати, що перший запуск ракети в варіанті надважкої був зроблений у 2016 році. Тоді ще Путін в прямому ефірі сидів, дивився. Вона не включилася. Ну, знаєте, не включилася. Посиділи і наступний запуск зробили тільки в 2018 році. Який стан справ зараз? На сьогоднішній день зроблено три запуски ракети «Ангара» в варіанті «Ангара-5». Два успішних, один неуспішний. Це ракета вчорашнього дня, шановні. Тому що вона одноразово підняла щось і згоріла. Це вчорашній день. Є багаторазовий проект у Росії, багаторазовий орбітальний корабель «Орел». Ну, типа от цього Драгона Сполучених Штатів. Ну, але він ще не вийшов з креслень. Тобто намалювали креслення, порахували, подивились, порахували міцності, потужності і прийшли до виводу, що потрібні нові матеріали, нове паливо і нові двигуни. Матеріали мають бути легші і міцніші. Паливо має бути більш ефективне, двигуни мають бути менші і потужніші. І от на цьому рівні, що вони зараз шукають матеріали, шукають паливо, роблять двигуни, на цьому все знаходиться. Воно ще не вийшло геть зовсім з креслень. Ну, я що вам хочу сказати, що Росія, коли почала війну проти України, вона поставила хрест на своїй космічній програмі, тому що їй ще перестали продавати мікросхеми. І вона тепер глибоко-глибоко з лідера космічних випробувань катиться глибоко-глибоко десь туди, в задні ряди. А от в Сполучених Штатах Ілон Маск, як не кажи, видатна людина, почав робити свою ракету Фалкон 9 пізніше від Росії, ніж Росія почала робити Ангару 5, а літати почав раніше. На сьогоднішній день ракета возить Фалкон 9, возить 22,8 тонни, Ангара возить 24, возила. Але у Ілона Маска є Фалкон Хеві, з'єднання трьох звичайних фалконів в одну потужну. Вона возить більше 60, там 64 і більше тонн. Всього зроблено 230 запусків Фалкон 9. Успішних 228. Один частково успішний, один неуспішний. Шановні, і ця ракета багаторазова. Є ракети, які вже зробили більш ніж по 10 запусків.
Спочатку Ілон Маск запускав їх як одноразові, тобто без повернення на Землю, потім відпрацював технологію посадки. Зроблено зараз Falcon 9 зробив 196 посадок, з них 187 успішних, 9 неуспішних. Причому неуспішні посадки це були на самому початку, коли він відпрацьовував технологію цю посадочну. Ну, а Росія за цей час зробила тільки 3 запуски Ангара-5, саме в варіанті супертяжа. От стоїть питання 233. Коли Росія дожене Ілона Маска? Правильна відповідь – ніколи. До того ж, Ілон Маск перекрив фінансування російського Роскосмосу. Російський Роскосмос зараз дуже сильно потерпає без грошей. Справа в тому, що ще 20 років тому Росія була лідером космічних запусків, запускала більше 50% всіх запусків. А зараз більше 50% робить Ілон Маск, в нього дешевше, в нього надійніше. На другому місці китайці, і Росія десь там далеко-далеко позаду теліпається, ніхто з нею не хоче мати діла, в неї кожна третя ракета з супутниками падає і вибухає. І тому в них немає грошей на розвиток. Класичний приклад неуспішності російського Роскосмосу – це війна проти України. Вони почали в лютому 22-го року війну, не маючи жодного супутника фоторозвідки, оптичної розвідки. Це їм сильно заважало, сильно заважало, тому вони вирішили, що треба терміново довести до ума, там вони робили один супутник оптичної розвідки і запустити його. В серпні місяці запустили. Ракета потужність не розвинула, на орбіту не вивела, ракета впала, згоріла, супутник вийшов на орбіту нижче розрахункової, а ракета, крім того, як коли виходила на орбіту, вона ще продольну стійкість, поперечну стійкість втратила і почала крутитися, як дзига. Ну і вона відділилась, і супутник точно так же почав крутитися. В результаті в супутника є і маневрові двигуни, і запас палива, але як воно перекидається безладно, то там нічого не можна з ним зробити. Стабілізувати політ неможливо. 2 місяці він покрутився на орбіті, зійшов в щільні слої атмосфери, згорів. Так в Росії до цих пір нема. Сполучені Штати затвердили і вже виконують програму повернення на місяць. Шановні, для промислового освоєння. А там є що освоїти. Для цього Національне аерокосмічне агентство НАСА затвердило вже проект і будує. Перше, орбітальну космічну станцію місячну. Провело тендери на побудову. Тобто вона буде крупно габаритними кусками робитися, ця місячна станція, і потім збиратись на орбіті місяця. Вже виготовляються, проведені тендери на доставку. Ілон Маск виграв 85% тендерів на доставку. Там багато десятків рейсів треба. Причому схема така оптимальною виглядає, що треба взяти потужну ракету, вивести якомога більший вантаж, там 100 тонн, на навколоземну орбіту низьку. Там потрібно, щоб підійшли космічні заправщики. Ілон Маск розробляє на базі Falcon 9 космічний заправщик. Долили палива, і ракета пішла, понесла ці 100 тонн на місяць, вернулась назад. Там її зустрічає знов ще один космічний заправщик, долив палива для того, щоб можна було нормально вернутися і сісти в багаторазовому режимі. На місяці, де будуть монтувати орбітальну станцію, потрібні космічні буксири, щоб ці всі блоки таскати, між собою з'єднувати для людей. Там на станції має бути місячний посадочний модуль, типа трамвайчика, вантажу пасажирський. Він має 2, 3, 4 рази на добу літати, туди-назад, туди-назад. Людей на роботу, з роботи, грузи, вантажі відвезли ці, потім інші. І що цікаво, НАСА поставило вимогу. І місячний цей посадочний трамвайчик має мати місцеве паливо. Ніхто не підскаже, де на місяці найближча заправка. Кажуть, що нема. Значить, я розумію так, що це має бути, там великі запаси льоду, має бути електроенергія теж є, сонячні батареї ставимо, льод добувають, розкладають на кисень, на водень, закачують в місячний цей трамвайчик, і він собі їздить. І крім того, має бути місячна база. Зараз провели випробовування температур і все інше. От мій індійський <clears throat> корабель провів, модуль провів ці всі вимірювання. На глибині 5 або 10 метрів температура від 0 до плюс 17 градусів. Зверху на місяці мінус 100, мінус 200 вночі, плюс 150 в день і велика радіація. А заглибитись на глибину 5-6 метрів можна робити прекрасну місячну станцію. І зразу ж стало питання, що станція має бути така не дуже велика, ну до 10 чоловік там постійного персоналу. І техніка там має бути, і все інше, і там має бути велика оранжерея. Тому що возити кисень не навозишся, кисень має вироблятися в оранжереї, а далі вода має по замкнутому циклу працювати, вода має очищатися, і там має бути зелене щось рости, а де зелене, там можна вже посадити огірочки, помідорчики, цибульку і так далі. Тому що легко привезти пачечку насіння і посадити, вирощувати в себе огірки. А не навозишся ти в космосі огірків для людей, щоб їли. І це зразу робить дешевшим утримання місячної станції людей на місяці. І це все Сполучені Штати роблять.
Місячна гонка почалась. Хто приймає участь в місячній гонці? Сполучені Штати, Китай, Індія. Індія впевнено місяцехід вже там запустила, вивчає місяць. А от Радянський Союз, вони робили цю свою станцію Луну-25. Цю станцію Луну-25 вони роблять 30 років вже, ще з радянських часів. Ну, доробили, доробили, бігом запустили, щоб обігнати Індію. Що вийшло? Прийшла ця станція на місяць, вийшла на виход, супутник виходить на кругову орбіту десь 50-100 км. Потім треба робити передпосадковий маневр. Це дуже відповідальна штука. Значить, двигуни мають спрацювати так, щоб перейти на високу еліптичну орбіту в периселенії, щоб було 5, ну 10 кілометрів і 30-35 в апоселенії. І от в цьому місці, де маєте сідати, там має бути висота цих 5 кілометрів. Ну, двигуни порахували все на комп'ютерах, включили двигуни, двигуни за 82 секунд відробили 117. І загнали його в ґрунт цей місячний і розбили. Ну, що сказати, відстала країна, відстала електроніка, перш за все електроніка. Та й техніка така. Світ розвивається, світ рухається вперед. І цим приходиться тільки гордитись. Ну, а Росія веде війни і не має часу на якусь там розвиток. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми на шляху до 125 тисяч підписників. Прошу підписуватись. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. Потрібно, да, дуже потрібно. Прошу заходити на наш Patreon і своїх друзів запрошувати на Patreon. На цьому вам всім дякую. До побачення.